Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі Сашко Добрий. Сидимо в командирській машині, в якій штурвал і важелі пофарбували в білий колір. Це я таки бачу вперше. Це трохи віддає дурдомом на призбі, але командирам так подобається, то нехай добре служать, хоч би не замастити їм тут. Так? Давайте поговоримо про натомість цікаве і корисне. Так, запобіжники щитка приборів, механіка водія Б М П один, Б М П два з першого по п'ятий, шостий, сьомий. Це всі, що у нього тут є. Є ще запобіжники в башті і позаду, там, де акумулятори. Ми їх теж подивимося, можливо, навіть зараз. Отже, в цій машині у нас є більшість цих важливих нотаток для мехводів. Так, вони не затерті, не зафарбовані, не зняті, не викинуті. Ну, знову ж таки, машина командно-штабна, то вони до того більш-менш ставляться з повагою. Тому, щоб не гортати нам книгу, просто беремо і читаємо. Призначення запобіжників на центральному щитку. Перший номер. Ну, відповідно, так, вся нумерація, всі номінали. Перший. Вимикач батарей, стартер М З Н. Тут все зрозуміло. Другий. Клапан гальма, К Д С. К Д С, наскільки, якщо не помиляюся, це там електричний такий прилад, там де в десанті біля акумуляторів. Я до електрики не лізу, з К Д С не взаємодію. Клапан гальма, чесно кажучи, не знаю, про який клапан йде мова. Буде час, почитаю книгу, досліджу. Третій номер – повітряний пуск, контактор свічки, я так розумію, мова про свічку, розжарювання котла підігрівача, так, бо інших свічок я в цій машині не пригадую, охолодження двигуна, ну, відповідно, електромотор редуктора котла підігрівача, так, який у нас, нагадаю, ганяє пальне, рідину охолодження і повітря. Четвертий номер П П О, я не знаю, що це, теж треба буде в книзі подивитися. П'ятий номер Т В Н, сигнал фара, Ш Р п'ятдесят один, освітлення, сигнальні лампи. Т В Н не пам'ятаю, що. Ш Р п'ятдесят один теж не можу сказати, про який саме Ш Р мова, будемо досліджувати. Шостий, шоста позиція мотогодини. От у нас зліва від вольтамперметра, так, на щитку. Сьомий номер, двоамперний, найменший номінал, спідометр, контрольно-вимірювальні прилади.
Ну, по суті, весь щиток, можна так сказати. Так? На двоамперному у нас запобіжнику. І оце я вперше заліз в цю машину познімати вам корисні цікаві відео, поки є час. І е, зараз я маю таку звичку на всіх машинах, що проходить, ну, не тільки через мої руки, а через мій підрозділ, коли є час, можливість, я йду і роблю дефектовку. Тут ми можемо бачити номінал десять амперів, де має бути два ампери. Тут є хто з нереально крутих чуваків, які розповідають, що двоамперний там часто горить, і вони від того страждають, і вони туди починають тулити п'ять-десять амперів, як ми бачимо. До речі, не буду закручувати, бо я зараз пішов, сказав командування, на цій машині проведу дефектовку і всі номінали поставлю добрі. Чому? Тому що є така людина, пан Андрій, із десь із півночі України, не пам'ятаю достеменно звідки, який мені їх надарував достатню кількість, щоб я зараз ішов і просто на всіх машинах ставив потрібні номінали. Разом з тим, разом з тим, я там потроху теж люди дарували, щось я купляв, прагну організувати там теж за таблицею, згідно номіналів, ремонтування. Так, ремонтування цих запобіжників. От, тобто зараз я дозніму відео і тут досліджу, що у нас стоїть. І дещо погано стоїть, то поставлю десяточка ціла, так? Поставлю цілі і згідно номіналів. Зокрема, подаровані паном Андрієм, якому я дуже за те вдячний. Значить, що я кажу? Що особливо часто нарікають на сьомий запобіжник, ставлять туди замість двоамперного п'ять-десять амперів, от, і кажуть, що так воно рідше горить. Ну, панове, може по-всякому по-різному до того ставитися. Я особисто, ну, розумію, що туди можна поставити і цвях, який не згорить у вас взагалі ніколи. Так, тобто згорить вся машина, а він ще буде тліти. Тому я в цьому плані консерватор і всім раджу використовувати запобіжники згідно номіналів, передбачених виробником, і возити з собою в якійсь там кишенці, так, для того, або створені, або де це зручно робити, набори, ну, комплект на заміну. Де там у вас, чи в електрозіпу, зіпі, чи де. Відповідно, для себе я буде час подивлюся так, літературу, що це у нас П П О, Ш Р п'ятдесят один, ну це штепсельний роз'єм п'ятдесят один, я просто не знаю. Тут штепсельних роз'ємів прірва, який з них п'ятдесят один, я не знаю. Але з ним я ніколи і не взаємодіяв. Так? Подивимось. От. Ну, все. Значить, що? Тепер ви це знаєте, якщо не знали раніше, користуйтеся і вирішуйте для себе, які запобіжники куди ставити. Так, ну давайте подивимося задля цікавості. Тут у нас має бути п'ятірочка, а стоїть у нас п'ятірочка. Тільки вона перевернута догори дригом. Я от не розумію, люди ставлять, ховають оцей номінал, так, п'ять амперів, ховають його всередину. Ну нащо ви його ховаєте? Так, ти його дістав, подивився, п'ятірочка, ціленький, жвавенький. Так. Ну, для чистоти експерименту можна би було робити це тестером, так, бо я чув, що буває таке, що візуально дротик той цілий, а запобіжник не працює. Чесно кажучи, я того не роблю. Можливо, колись почну. Ти хто? п'ять А. Заводський. Так само я міняю на правильні номінали ті, що ремонтовані, але ремонтовані частіше за все, очевидно, тим дротом, що був під рукою, ну, тобто, умовно кажучи, тим же цвяхом забитий. Так? Давайте глянемо разом третю п'ятірочку, і я буду закінчувати це відео і знімати наступне, бо після кілька... Ого, нормально тут так вчавлено. Після кількатижневої перерви в моїй роботі я зараз маю декілька вільних годиночок, то хочу трохи познімати вам корисних речей, які у мене назбиралися, які я конспектував. От зачавили туди цей кінчик, де номінал написаний, і починаються оці ось зайві рухи. п'ять амперів, так? Якось він виглядає не дуже якось переконливо, ну, але Оцей, чесно кажучи, я би, мабуть, і продзвонив все ж таки тестером. Ну, добре, все. Дякую за увагу. Працюємо, займаємось. Вподобаєчка, будь ласочка, коментар, бажано від семи слів, і поширення. Перемагаємо разом. Слава нації!